Всім привіт! Сьогодні я вам покажу нову будівельну машину. Ось така. В неї такий є тут груз. Ось такий груз. Це не може перевозити. І ось така сама машинка. Тут є такі незвичайні деталі. Наприклад, ось така деталь. Сіренька. Тут є така крутилка, це щоб воно тако піднімалося і опускалося в ці деталі тут. Тут є ось такі деталі. Це Lego Technic. Є такі решітки, типу, чорні. І такі дві палички. Ось такі незвичайні. Ось така. Тут в неї невеликі колеса. Тут може ось така кабіна для водія ось тут є. Ось там всередині така. Ось тут є такі деталі гладкі, червоне все гарно. Тут. Це Lego Technic, оригінальне Лего. Тут воно може піднімати груз. Ось такий. Дивіться. Тако піднімає. Трошки поправимо. Ось тако може їздити і опустити де завгодно. Ось тако. Тако легко його піднімає. Його не через силу піднімає. Тут є ось крутілка, воно ще світиться. Ось така. Багато механізмів. Тут таке всяке. Таке інтересне відео. Тут є всякі деталі незвичайні. Всяке таке. Воно піднімає його. Ну і на цьому все. Будемо закінчувати. Ну і всім пока.